Чи можемо ми говорити в розрізі того, що от фіксувати і розслідувати воєнні злочини буде умовно українська організація, наскільки будуть ті докази, які зібрані, мати вагу і цінність з огляду на те, що от буквально якісь міжнародні організації закриваються, щоб нам не сказали, що це лише ваші дані, треба перевіряти, і буде, знаєте, роками, десятиліттями потім ще перевіряти.
Перше, Сполучені Штати вийшли з юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Спецтрибунал ще не створений. Конференція, яка пройшла у Львові, звичайно, про це оголошує. Перші кроки важливі ще зроблені, але все ще продовжується створення цієї організації, яка буде існувати, фінансуватися з допомогою тих партнерів, які підпишуть відповідний меморандум. Друге, організація, яку ви згадали щодо реєстрації викрадених дітей, це насправді аналітична організація. І погодьтеся, десь за океану дуже складно слідкувати за цим, їм все одно треба мати дані з України. Є і інші організації, і, зокрема, в рамках ПАРЄ також існує певне об'єднання за повернення українських дітей. І в Швейцарії, окрім організацій, які працюють з реєстром збитків і допомагають це контролювати, і цілі наукові інституції над цим також працюють. Наприклад, з університетом швейцарським ЄТХ я так само мав спільні робочі групи. Це все тут є ближчим, і я не бачу проблеми в тому, що десь організація, яка працювала за американські гранти, там припинить існування. Тобто ми все одно будемо лідером цього процесу, оскільки це наші діти, і ми знаємо повну інформацію про них. Хвилюватися за це не потрібно.
Дякую.
Зрозуміло.